Коротше, друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Пішенко. Я, коротше, знімаю це відео на YouTube і Viber, коротше, вам знімаю, мені все одно. Коротше, ось я прийшов до кролишки. Коротше, тільки що ми косили з мамою і з братом трави кролям, бо кролі, напевно, вже 3 тижні десь сидять без трави, бо кругом засуха, все засушило, коротше, все горить просто. І нема де косити трави. І там я знайшла одне місце, де можна косити траву. Накосили. Коротше, тільки що ось я їй дав тільки трави. Вона ту траву зразу почала, ось трава знизу, вона почала її таскати в зубах. Я їй трохи кинув сіна, бачите, як трохи повна клітка. Коротше, вона робить гніздо, рве трохи себе пух, бачите, вона тут трохи скубає. Зараз я наляю води, бо вона в мене дуже багато випиває води і розливає дуже багато. Я не прикріпив їй цю поділку, і вона її виливає. Вона мене має привезти 29 числа. Я порвав 07 29 числа, це вона має привезти мене через 5 днів. Я подумав, що завтра від неї почистю, а через 3 дні вона зробить собі гніздо і буде тут родити собі. Але не по планах в неї пішло. Ось дивіться, бачите? Зажох, спіло вже зажохось, дивіться. Ось якраз туди лягає, де я маю поїлку ставити. <laughs> Зараз, коротше, я їй поставлю води. Ось така обична штука. Зараз такої не ляю. Опа. Коротше, будемо ждати поповнення. Вона мене має привезти другий раз за своє життя. Ось цю кролишку мені був віддав брат недавно. Ну, як недавно, там десь місяць, може трохи більше назад. Так, а ну дай мені поставлю. Все, бери пий до води, якщо хочеш. Я не знаю, що я можу зараз знов поставлю води, бо вона цю виливає.